Так, всім бажаю здоров'я. Черговий раз мене занесло в таку болотярку. Ох, є, добре, що я сюди не їхав. Я думав якраз їхати чи ні. І добре, що я не їхав. Так, доїхали ми, доїхали з гріхом пополам. Доїхали спуск скажений. Такі о колобані. Не хотів їхати маститися, чесно кажучи, бо зараз був би весь в болоті. На моцику то таке, ще був би дощ або костюм якийсь, то ще би їхав. А так я в шортах. <laughs> Зараз буду весь грязний. А звісно, я трошки пару метрів пройтись, але нічого страшного. Підемо покидаємо, може якусь рибку зловимо, не знаю. Всі, до речі, кажуть, що рибки немає, і знайомі, і там, і там, і там були. І чоловік ось зустрів. В багатьох, каже, місцях був, то нічого. Ну, ще ми спробуємо. Так, а ось і дощ не забарився. Дуже я надіюсь, що він швидко пройде. <laughs> Навіть дуже надіюсь. Ще в дорозі туди, ну ще довго йти. О, до речі, попри дорогу є грибочки. То вже грузді пішли, нічого собі. Ну, якось так. Так, почався дощ. І то сильний капець. Чую, моцик теж тут, напевно, рибалив. <laughs> Вирішив трошки перекусити, сховався в таке укриття. Ой, файно, файно. <laughs> Рибалка сильна. Так, мабуть, рибалочки відміняються, але то ще не точно. Ще трошки почекаємо. Розпогодилось і, до речі, гляньте, прямо з Дністра бере початок веселка. Це просто чудово. Ось кінець, ось прямо з Дністра. От я бачу, як воно опускається ближче дерев. Прямо з Дністра. <laughs> Ходять чутки, що якраз де воно опускається, там є скарб якийсь. Ну, не знаю, будемо надіятися, що той скарб то сом. <laughs> Так, будемо бачити. Ну, класно. Насправді дуже красиво.
До речі, риба, друзі, перший ж закид. Перший ж закид риба. І щось гарне головою хитає нормально. <laughs> Я знав, що не дурно їхав. Я просто знав, що я не дурно їхав. <laughs> Кажуть люди, нічого не клює, риби нема, а ось є. Так, паличка кальмарова. Китаєць, до речі, китайський тревел. Перший ж закид, перший ж. <laughs> Так. Це чудово, просто чудово. Це сом, це 100% сом. Невеличкий, мабуть, але сом. Так. У мене тут високий берег, як його тут брати, я без поняття. Так, ну невеликий, до речі, дається мені дуже навіть гарно зараз. Оп, що ти скажеш? Друзі, це жерех десь може кілограма на 4. Я в шоці. Ви гляньте на цього коня. Там просто кінь. Ви гляньте. Я. Я не знаю, у мене емоції зашкалюють. Перший мій жерех на цикаду. Ви гляньте на цього монстра. Цикада повністю в роті. Повністю. Блін, це просто капець, ви гляньте на нього. Я не знаю, як його тут брати, абсолютно не знаю, чесно, тут болото. Так, я думаю, взагалі якби не впасти. Так, ну це конина. Так, ось бачу цикаду. Вона вроді зачепилась гарно. Ай, мабуть, туди його треба підводити. Ну це просто, ви гляньте, <laughs> який це кінь. Який це фат. Так. Так, лиш не кажи, що ти хочеш відчепитися, будь ласка. Бо в мене вже з тобою практика, це мій найбільший жерех. Він ще не до кінця витягнутий, правда. Так, а тут може бути добряче. <laughs> Це просто, ви гляньте на нього. Ви гляньте на нього. <laughs> Ні, це треба його дійсно, треба його з тої сторони брати. Там трішки зручніше.
Так, ну тут кропиви, звісно, більше. Ай, добре, буду здоровий. Мені вже без різниці, тут така риба. <laughs> Ви гляньте, яка це конина. Я в шоці. Я просто в шоці. Так. Трохи треба місити тут болото, щоб було місце де стати. Оп. Ходи сюди. Я не знаю, як його брати. Та це телюк такий страшний. Я не знаю, як його взяти. Ви гляньте на нього. Та це просто жесть. Ну це десь 4 кілограма. Може і більше. <laughs> Я в шоці. Я не знаю, як його брати. Абсолютно не знаю. Ні, я не знаю, як його брати. Треба щось зараз буде думати. Так. Фракціон на всякий випадок. Я послаблю дужку, відкрию. Так, ану. Ага. Так. Намочив мене. Намочив трошки. Добре, що я дужку відкрив. Зараз би він зі спінінгом пішов. Давай, я знаю, ти вже змучився. Я знаю, що я вже тебе майже замучив. Фух, я не знаю, як його тут взяти. Тут дуже тяжко його взяти. Ай, клюнув ти дуже гарно, братан. Дуже чудово було клювання. Так, віджив трошки. Трошки віджив. Дався нам і віджив. Я не знаю, я за зябри не хочу брати, бо я його пошкоджу. Я хочу, щоб такі свині жили. І як тебе взяти, братан? М? Як тебе взяти, скажи? Та як тебе взяти так, щоб ти був цілий? Мабуть, отак і візьму. Так. Це вже похер. На цю кропиву і на це все. Ви гляньте, 45-й розмір у мене. Ви гляньте просто. Я не знаю, я щасливий. Я, дивіться, історію розказую. Але я його перше звільню.
Оп. Цикатка. Ви гляньте на цього просто монстра. Я не знаю, в ньому кілограма десь <laughs> 4-5. Зараз зважу, просто цікаво. Трошки його пошкоджу, я думаю, не сильно буде йому. <laughs> Ви просто гляньте на цього коника. Ух, такий жерех. Так, лінійка. Лінійка. 73. Вага. Четверка. Четверочка. Четверочка. 3940. Так. Так, я пішов його відпускати. Так, братан, ідем, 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 ідем. Ідем. Ідем, ти маєш жити. Такі жерехи мають жити. Шкода, я його дуже намучив, чесно вам скажу, я дуже намучив його. Старався якомога швидше. Получилось як завжди. Ух. Давай. Давай. Я вірю в тебе, чувак, ти маєш відійти. Це просто кінь. Це просто кінь. Так, давай, давай, так, добре. Добре, давай. Я надіюсь, ти не сильно побився, треба тебе добре розрухати. Щоб ти зябрами гарно промився. Щоб такі велетні просто жили ще. Шкода буде, якщо ти, звісно, не попливеш. Давай, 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 давай. Тримайся рівно. Тримайся, я допоможу тобі. Так, є, трошки є. Будемо зараз по максимуму його відкачувати. Є, о, є, подихає, дихає, дихає маленький. Дихає. Давай, давай. Ти маєш мене так вдарити хвостом по руці. Давай, маленький. Просто давай. Давай, я вірю. Я вірю, що ти підеш. Ви гляньте на цього злитка. Мені не подобається, що він так коротко дригається. Він два рази попригав трошки в мене на березі. Вроді би сильно не вдарився, не знаю. Уф, це просто кінь. Так, давай, братан. Давай, давай, я чую, як сили приходять до тебе. Чую, як ти плавничками рухаєш, чую. Давай, це буде така перемога, якщо ти попливеш живий. Давай. Я буду скільки треба тебе відкачувати. Ох, почую, чую, чую, як він включається. Як тумблірочок у нього загорається. Давай, маленький.
Давай, давай, малюче. Так. Так, давай, ти стоїш, все, ти красавчик, ти більшу половину роботи зробив. Ти стоїш рівно. Ще трошки залишилось, ще трошки залишилось. Залишилось, щоб ти мене ще дав мені 5 своїм хвостом. Давай, так, маленький, так, ще трошки. Давай, давай сам, давай вже сам, давай, щоб я тебе не тримав, давай, давай. Ще тяжко, ще йому тяжко. Ще треба пробувати. Фух, стоїть. Пливеш, пливеш? Точно пливеш? Ні, ти маєш гарно поплисти. Ти маєш гарно поплисти. Щоб я був впевнений. Все, давай 5, давай, хорош. <laughs> Пішов, пішов, я його відкачав. Поплив маленький. Я це зробив, я його відкачав, він поплив. Я дуже надіюсь, що він відживе. Ну, він гарно поплив, він гарно вже вистояв, вже все як має бути, скажімо так, як жива рибка має поводитись. Ну, животом ще не сплив, це дуже добре. Так, нарешті, ну це просто, <laughs> я не знаю, це емоції на все життя, мабуть. Це просто капець на цикаду, на спінінг цей, це просто щось. Я його відкачав, він поплив, це дуже круто, він дав мені так 5 гарно <laughs> своїм хвостом здоровезним. Я просто задоволений, я не знаю, у мене зараз радості, мабуть, просто капець. Ось тако він клюнув. <laughs> Ось тут він і клюнув. Якраз поворот, міляк, впад в яму. Тут він і клюнув. Це просто, я не знаю, це просто мрія збула. Ще один плюсик в мою книжечку, який я <laughs> веду своє. Коротше, добро. Я не знаю, це був просто 73 сантиметра. Вага 3940. Ну, 4 кг, бо вага перший раз показала 4,40. 4 кг, най буде 4. Ну це просто, <laughs> я не знаю, це просто щось. Я щасливий просто. Так, трошки переводжу подих. Йду, збираюся вже, бо я просто підійшов до води, просто перший раз кинути. Так а вдруг тут би щось стояло. <laughs> Стояло. <laughs> Я думав сом, бо почав головою хитати так, як сом. Але коли він сплив наверх, я щось теж трошки підсумнівався, що сом. Але це був жерех на 4 кілограми. Це просто... Я перечекав такий дощ, я проїхав. Добре, що сюди не їхав, бо зараз би по болоті так би тут на моцику їздив взад-перед, що капець. Ну, а зараз просто кайф. Просто рибалимо, вже задоволення. Буде риба, буде дуже чудово.
Так, дорога на перекат доволі непроста. Це така болотярка тут, дощ випав. Це все таке слизьке, капець. Таке ось поле. Просто <laughs> це капець. Гляньте, я весь в болоті. Добре, що моциком не є. Так, розказую тепер історію, як то було. Комарів мільйон, оводів мільйон, по всьому не їсть. Це страшне ще болото. Але я щасливий, я такого жереха зловив тільки що, що це просто капець. 4 кілограма рівно. Ну, перший раз показало 4,40, другий раз показало 3,940. Ну, 4. 4 та й все. Фу. Як все було? Зібрався я, а на моцику якось, я не знаю чого, взяла, включилась просто сигналізація. А сигналізацію ти його не заведеш, бо він починає пищати і блокує систему запалювання, типу, і він просто не заводиться. Я давай шукати. Я десь потратив, може, годину, щоб знайти ключі. Ну, з сигналкою пульт. Я вже дивився, як би його завести без. Типа без пульта, може, якось можна. Коротше, не завів, потім в кінці, знаєш, щось так сяйнуло. Типу, а може я там її поклав. Я дивлюсь, дійсно, там. Я такий, о, сюди. Пішов, завів його. Проїхався, вже не спішив нікуди, бо то вже було по 6-й. Зараз по 7-й, 8 доходить ще. Та маю ще трішки в запасі. Якусь годинку, може навіть не цілу. Покидати, йду далеко. Добре, що не їхав на моцику. Тут зараз така багнюка би була. І так якби все силами всіма мене впирає. Дімо, не їдь на рибалку. То забув. По дорозі їхав все добре, ніби. Дивлюся, починається, ну, щось хмариться сильно. Я думаю, дощ, а, похер, їду. Все одно, ну не може все так бути. Щось не може мене так все загороджувати, типу, щоб не піти на рибу. <laughs> Приходжу, залишив мотоцикл аж на початку самому. В дійсності десь 1,5 кілометра я пройшов, може навіть 2. А і тут все на плечах, що треба. Я, яке то болото, це просто. Оце я йду, ось гляньте. Ух, тихо, чуть не впав. Ой, лишив моцик, фу, комарі. Пішов. По дорозі застав дощ, змок трохи. Добре, що знайшов де сховатися. Перечекав, думаю, та складаю спінінг, так зараз пройде, то швидка гроза буде. Просто перший ж закид роблю. Чіпав я цикаду 14 грам.
<laughs> Починаю проводку. Покльовка така, ну гарна покльовка була насправді. Не прям віддає спінінг, а може і віддає, я вже не пам'ятаю. Ну, комарі. Коротше, воно увалило, дай Боже, я то засік, гарно засік. Тройники тут хороші, гостренькі якраз. Я поточив все, бо по каміннях ці цикади водиш, то тройники вбиваються страшенно. Коротше кажучи, покльовка, думаю, та сом, хто ще з дна клює? Я підтягую. І він ще якось вийшов так на початку. Вийшов наверх, я думаю, що це? То сом може дрібний якийсь менший, невеликий. <laughs> Я підтягую, дивлюсь, а то жерех. І то жерех ні хіра не маленький, то десь четверка. Я думаю, то десь тройка, четверка, це 100%. Так, вже четвертого комара вбиваю на цій руці, що камеру тримаю. Фух, витягую його, ледь на багнюці там його взяв. Ну, саме більше я переживав, щоб він поплив назад, бо він пару разів вдарився, коли пригав на березі. Ще плюс я його важив. Ну, шкода, його я не хотів важити, але думаю, вже я того тоді не важив здорового. Думаю, хоча б цього зважу. Зважив 4 кілограма, це просто щось. Я не жалію, просто в цій болоті. Ноги все в болоті. <laughs> Ось вони рибаки. Рибаки-спінінгісти. Поле десь йде, куди йде, по що йде. Ніхто не знає, знає лише він. Ох, якось так. Так, йдемо ще трошки і виходимо на перекат. Так. Але то оводів ціла купа. Калабані. З болотом. Оводів мільйони. От тому тут і риба є. Ось сюди мало хто ходить. Так. Я дійшов сюди, де треба. Був вихід жереха. Так, спробуємо спіймати жерешка. Гарний, до речі, місцяк тут, дуже гарний. Під жерешка цікаво так. Так, воїни, до речі, тут від 4-ї години. І від 4-ї години ні клювання. Навіть рибка не виходить. Воблер дійсно спробую якийсь.
Ще ось вихід був. Так, маю я доктор Мінов 70-й. Ну, 50-ка ловить жерехів 100%, бо я ловив на неї. А от 70-ку зараз будемо пробувати розловити. Ух, ви гляньте просто як кидається. Так, я бачу, знову хмариться, ну треба вже йти геть. Бо ще раз дощ застати в дорозі я не хочу. Так, ще декілька закидів, думаю, і буду йти вже. Так, я завершив, я біжу до машини, кажу до машини, до мотоцикла, бо то ще дуже далеко йти. Буду йти вже трохи по темноті, але я думаю, пригод не буде. Якщо буде, то звісно вам покажу, включуся. Так що біжимо. Ось, друзі, і веселощі. Буревій був, впало дерево. Як добре, що я маю пилочку в рюкзаку, це просто щось. Я її завжди не викладаю, от тепер я вже точно її не буду викладати ніколи. Гляньте, яке дерево впало. <laughs> Я не знаю, як його зараз на моцку переїхати. Справа шляху немає, я дивився ось туди немає, там зразу прірва. Ну, єдине, що зараз його пиляти, цим і займемось зараз. Так що весело сьогодні, що просто капець. Так, ну щось порізав трохи. Не знаю, тут висота десь в районі 40-50 см. Я думаю, мав би перепригнути на ньому. Так, зараз будемо пробувати. Добре, що є захист. Це дуже добре, зараз будемо пробувати. Фух, я це ледве зробив. Я просто цілий мокрий. Я це все повалив, тут я не зміг перелізти, тут занадто високо було, вперся, впав пару раз. Але тут я проїхав. Фух, я не знаю, зараз би бачили моє лице. Фух. Оце рибалочка. Це я надіюсь, там далі все добре буде. Я весь мокрий повністю. І це не від доща, це від поту. Фух. Продовжуємо. О, я це зробив. Я просто це зробив.
Ой, і заїхав на заправку трохи взяти якогось хот-дога, бо я, чесно кажучи, всі сили потратив. Перша дорога, багато пішком йти. Слизька, треба концентрацію тримати. А моцик весь в болоті повністю. А вроді все ціле, я там переїжджав, трошки проблемно було, але наразі все добре. Так що така в нас вийшла риболовля, друзі. Всім дякую за увагу. Впіймали ми мого трофейного жереха. Фух, якось так. Доїдаю хот-дог. Всім, до речі, хто їсть, смачного. А я доїдаю хот-дог і трошки ще даю перепочити йому, бо там на першій передачі десь кілометра два я їхав під горку, плюс болото, плюс ще якесь. До речі, далі після того дерева ще дві черешні було здорові, які впали, але їх добрі люди, як то кажуть, підчистили. Так що якось так. Всім дякую за увагу, ставте вподобайку, пишіть коментар і зустрінемось на рибалці.